Доброго ранку, друзі! Середина жовтня приносить нам справжню осінь, спокійну, прохолодну, з тихими ранками та коротшими днями. Сонце завтра зійде близько 7 години ранку, а захід очікується вже після 6 вечора, світловий день стає дедалі коротшим, тож варто встигнути насолодитися кожною хвилиною тепла. Погода у вівторок, 15 жовтня, буде загалом стриманою, не очікується сильних опадів чи різких змін температури. Атмосферний тиск залишається стабільним, вітер переважно західного напрямку, помірний, від 3 до 5 метрів за секунду. Осінь тримає країну в обіймах спокою, без гроз, але й без різкого тепла. Температура вдень коливатиметься від 8 до 12 градусів тепла, вночі – від 3 до 7 вище нуля. Місцями можливі короткочасні дощі, переважно в східних та південних областях, тоді як на заході та в центрі день мине сухо. А тепер детальніше про погоду у кожному місті України. У Львові день обіцяє бути прохолодним, близько 10 градусів тепла, вночі температура знизиться до приблизно 3 вище нуля. Вітер західного напрямку, швидкість 3 метри за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься у хмарах, опадів не очікується. У Дрогобичі подібна картина, вдень близько 10 градусів тепла, уночі 3 градуси вище нуля, вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. Хмари супроводжуватимуть протягом усього дня, але без дощу. У Трускавці на термометрах приблизно 9 градусів тепла, вночі 3 градуси, вітер північно-західний 2 метри за секунду. День буде сірим, але спокійним, без опадів. У Новому Роздолі повітря прогріється до 10 градусів тепла, вночі 3 вище нуля, вітер західний 3 метри за секунду. Хмари залишатимуться зранку до вечора, опадів не передбачається. У Стрию температура вдень сягне 10 градусів, вночі 3 градуси тепла, вітер північно-західний 2 метри за секунду. День мине під сірим небом, без дощу. У Шептицькому повітря вдень прогріється до 11 градусів, вночі близько 4 тепла, вітер західний 4 метри за секунду. Хмари заповнять небо на весь день, опадів не прогнозують. У Луцьку очікується 9 градусів тепла, уночі 5 вище нуля, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День мине під густими хмарами, без опадів. У Ковелі вдень буде приблизно 9 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Сонце заявлятиметься нечасто, дощу не буде. У Нововолинську вдень 10 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 3 метри за секунду. Хмарність утримається до вечора, опадів не очікується. У Володимирі температура вдень 10 градусів тепла, вночі 4, вітер північно-західний 3 метри за секунду.
День буде похмурим, проте сухим. У Любомлі 10 градусів вище нуля вдень, 5 уночі, вітер північно-західний, 4 метри за секунду. Хмари супроводжуватимуть упродовж дня, без опадів. У Горохові температура сягне 10 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер західний, 5 метрів за секунду. День похмурий, без дощу. У Тернополі вдень 10 градусів тепла, вночі 5, вітер північно-західний, 5 метрів за секунду. Протягом усього дня зберігатиметься хмарність, без опадів. У Чорткові повітря прогріється до 10 градусів, вночі 5 вище нуля, вітер північно-західний, 3 метри за секунду. Погода буде похмурою, без опадів. У Кременці 10 градусів тепла вдень, 4 вночі, вітер західний, 5 метрів за секунду. День пройде під хмарами, без опадів. У Бережанах температура вдень 10 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер західний, 3 метри за секунду. Небо залишатиметься сірим протягом усього дня, без дощу. У Збаражі вдень 10 градусів тепла, уночі 5, вітер північно-західний, 5 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарність, опадів не буде. У Шумську повітря прогріється до 10 градусів, уночі 5 вище нуля, вітер північно-західний, 5 метрів за секунду. Сонце заявлятиметься зрідка, без опадів. У Рівному вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний, 5 метрів за секунду. День буде похмурим, без опадів. У Дубні 10 градусів тепла вдень, 4 вночі, вітер західний, 5 метрів за секунду. Хмарність збережеться упродовж усього дня, без опадів. В Острозі очікується близько 9 градусів тепла, вночі 4 вище нуля, вітер північно-західний, 5 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься хмарним, без опадів. У Костополі вдень повітря прогріється до 10 градусів тепла, вночі приблизно 5, вітер західного напрямку, 5 метрів за секунду. Небо буде в сірій пелені цілий день, опадів не передбачається. У Сарнах температура сягне 9 градусів тепла, вночі 4 вище нуля, вітер північно-західний, 4 метри за секунду. Хмари не розходитимуться від ранку до вечора, дощу не прогнозують. У Здолбунові 9 градусів тепла вдень, 4 вночі, вітер західний, 5 метрів за секунду. День мине під сірим небом, без опадів.
В Івано-Франківську повітря прогріється до 11 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер північно-західний 2 метри за секунду. Протягом дня переважно хмарно, але сухо. В Ужгороді очікується 12 градусів тепла вдень і 6 уночі, вітер північно-західний 1 метр за секунду. День мине під сірими хмарами, опадів не буде. У Мукачеві температура вдень 12 градусів тепла, вночі 7, вітер північно-західний 1 метр за секунду. Ранок може принести коротке прояснення, та згодом знову переважатимуть хмари. Без опадів. У Чернівцях вдень 11 градусів тепла, вночі 4, вітер північно-західний 3 метри за секунду. Хмари триматимуться над містом до вечора, без опадів. У Новоселиці температура вдень 10 градусів тепла, уночі 5, вітер північно-західний 3 метри за секунду. День мине під суцільною хмарністю, без опадів. У Хмельницькому повітря вдень прогріється до 8 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Протягом дня хмарно, без опадів. У Кам'янці-Подільському 10 градусів тепла вдень, 6 уночі, вітер західний 4 метри за секунду. Небо затягнуте хмарами, дощу не буде. У Києві температура вдень 9 градусів тепла, вночі 5, вітер західний 2 метри за секунду. Столиця проведе день під хмарами, опадів не очікується. У Фастові вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 5 метрів за секунду. Сіре небо триматиметься до вечора, без опадів. У Білій Церкві повітря прогріється до 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 4 метри за секунду. День хмарний, але сухий. У Яготині температура вдень 9 градусів тепла, вночі 5, вітер західний 5 метрів за секунду. Протягом дня суцільна хмарність, без дощу. У Василькові вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 5 метрів за секунду. Похмуро, але без опадів. В Ірпені температура вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 5 метрів за секунду. День мине під хмарами, без дощу. У Бучі вдень 9 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер західний 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим, без опадів. В Обухові 9 градусів тепла вдень, 4 вночі, вітер західний 5 метрів за секунду. День буде похмурим, без опадів.
У Славутичі вдень 9 градусів тепла, вночі 3, вітер західний 6 метрів за секунду. Хмарно, опадів не прогнозується. У Вишневому 9 градусів тепла вдень, 4 вночі, вітер західний 5 метрів за секунду. Протягом дня небо буде сірим, без дощу. В Українці температура вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 5 метрів за секунду. День мине під хмарами, без опадів. У Чернігові очікується 8 градусів тепла вдень, 4 вночі, вітер західний 4 метри за секунду. Упродовж дня хмарно, вдень можливий дощ, який до вечора припиниться. У Прилуках температура вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 6 метрів за секунду. Хмарність зберігатиметься протягом усього дня, без опадів. У Ніжині вдень 9 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер західний 6 метрів за секунду. Сонце заявлятиметься нечасто, опадів не буде. У Новгороді Сіверському температура вдень приблизно 5 градусів тепла. Уночі 3, вітер західний 4 метри за секунду. Після обіду розпочнеться дощ, який до вечора поступово стихне. У Бахмачі вдень 7 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 4 метри за секунду. Протягом дня і вечора очікується рясний дощ. У Корюківці температура вдень 6 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 3 метри за секунду. У другій половині дня можливий дощ, який триватиме до вечора. У Житомирі вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 3 метри за секунду. День буде похмурим, без опадів. У Небіжі температура вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Протягом дня хмарно, без дощу. У Радомишлі вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 5 метрів за секунду. Сірі хмари протримаються до вечора, опадів не буде. У Бердичеві температура вдень 10 градусів тепла, уночі 4, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День хмарний, без опадів. У Малині вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 5 метрів за секунду. Похмура погода протримається увесь день, без дощу. У Звягелі день пройде під сірим небом, приблизно 10 градусів тепла, вночі близько 5 вище нуля. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами від ранку до вечора, опадів не очікується. У Сумах повітря вдень прогріється до 8 градусів тепла, уночі температура знизиться до 5 вище нуля. Вітер західного напрямку 3 метри за секунду.
Упродовж дня небо залишатиметься хмарним. Вдень і ввечері очікується дощ, який із часом посилюватиметься. У Конотопі прохолодно, вдень 7 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер західний 3 метри за секунду. Хмари не розходитимуться цілий день, а з середини дня розпочнеться інтенсивний дощ, що триватиме до вечора. У Ромнах очікується 8 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер західний 5 метрів за секунду. День мине під хмарами, після обіду можливий дощ, який ближче до вечора посилиться. У Шостці вдень приблизно 5 градусів тепла, уночі 2 вище нуля, вітер західний 4 метри за секунду. Хмари залишатимуться над містом увесь день. Удень пройдуть дощі, а до вечора опади послабшають. В Охтирці температура вдень сягне 8 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер західний 5 метрів за секунду. День буде похмурим, а надвечір можливий дощ. У Глухові вдень 6 градусів тепла, уночі 2 вище нуля, вітер західний 5 метрів за секунду. Цілий день пройде під сірим небом, удень і ввечері прогнозується дощ. У Вінниці повітря вдень прогріється до 9 градусів тепла, вночі 4 вище нуля, вітер північно-західний 4 метри за секунду. День очікується похмурим, але без опадів. У Хмільнику вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Протягом дня хмарність утримуватиметься, опадів не прогнозується. У Тульчині вдень температура сягне 10 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Сіре небо залишатиметься до вечора, без дощу. У Могилеві-Подільському вдень 12 градусів тепла, уночі 4, вітер північно-західний 2 метри за секунду. День спокійний і хмарний, опадів не очікується. У Жмеринці температура вдень становитиме 10 градусів тепла, уночі 4, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Сіре небо протримається увесь день, без опадів. У Ладижині вдень близько 10 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День буде похмурим, без дощу. У Черкасах температура вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 5 метрів за секунду. Погода залишатиметься похмурою, без опадів. У Смілі 9 градусів тепла вдень, 4 вночі, вітер західний 5 метрів за секунду. Хмари затримаються над містом увесь день, опадів не буде. В Умані температура вдень 9 градусів тепла, уночі 3, вітер західний 2 метри за секунду. День пройде під хмарами, але без дощу.
У Золотоноші вдень 9 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер західний 5 метрів за секунду. Хмарно протягом усього дня, опадів не прогнозується. У Каневі температура вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 4 метри за секунду. Сонце зрідка заявлятиметься крізь хмари, опадів не буде. У Корсуні-Шевченківському вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 4 метри за секунду. Хмарність триматиметься увесь день, без дощу. У Кропивницькому очікується 10 градусів тепла вдень і 3 вночі, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Зранку небо вкриють хмари, які залишаться до вечора. Опадів не передбачається. У Знам'янці температура вдень 9 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 5 метрів за секунду. Хмари затримаються до кінця дня, без дощу. В Олександрії вдень 10 градусів тепла, уночі 4, вітер західний 5 метрів за секунду. Погода буде похмурою від ранку до вечора, опадів не очікується. У Новомиргороді температура вдень 9 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер західний 5 метрів за секунду. День обіцяє бути сірим і спокійним, без опадів. У Світловодську вдень 10 градусів тепла, уночі 6, вітер північно-західний 3 метри за секунду. Протягом дня хмарно, без опадів. У Долинській очікується 9 градусів тепла вдень і 4 вночі, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Хмари з'являться зранку і утримаються до вечора, без дощу. У Дніпрі температура вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 4 метри за секунду. День буде хмарним від ранку до вечора, опадів не прогнозується. У Кам'янському вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 4 метри за секунду. Протягом дня небо залишатиметься сірим, без дощу. У Кривому Розі температура вдень 10 градусів тепла, уночі 4 вище нуля, вітер північно-західний 4 метри за секунду. День пройде під хмарами, без опадів. У Синельниковому вдень 9 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 4 метри за секунду. День буде сухим і хмарним, а вночі можливий дощ. У Зеленодольську температура вдень 11 градусів тепла, уночі 5 вище нуля, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Ранкові хмари затримаються до вечора, а потім поступово розсіються. Без опадів.
У Тернівці день пройде під сірими хмарами. Вдень очікується близько 10 градусів тепла, уночі – приблизно 5 вище нуля. Вітер західного напрямку – 4 метри за секунду. Уночі ймовірний дрібний дощ, а від ранку й до вечора – сухо. У Нікополі повітря вдень прогріється до 11 градусів тепла, уночі – 7 вище нуля. Вітер західний – 5 метрів за секунду. Небо затягнеться хмарами вже зранку і залишатиметься сірим до вечора. Опадів не очікується. У Павлограді приблизно 10 градусів тепла вдень, 5 уночі, вітер західний – 4 метри за секунду. Упродовж усього дня триматиметься похмура погода, без опадів. У Полтаві вдень температура становитиме 9 градусів тепла, уночі – 3 вище нуля, вітер західний – 4 метри за секунду. Протягом більшої частини дня хмарно, а ввечері можливе коротке прояснення. Без дощу. У Лубнах очікується 8 градусів тепла вдень і 3 вночі, вітер західний – 3 метри за секунду. День пройде під сірим небом, опадів не прогнозується. У Миргороді температура вдень сягне 9 градусів тепла, уночі – 3 вище нуля, вітер західний – 5 метрів за секунду. Хмари залишатимуться над містом увесь день, без опадів. У Кременчуці вдень 10 градусів тепла, уночі 6, вітер західний 3 метри за секунду. Хмари закриють небо від ранку до вечора, опадів не буде. У Решетилівці вдень очікується 9 градусів тепла, уночі 3 вище нуля, вітер західний 5 метрів за секунду. Цілий день пройде під хмарами, без опадів. У Гадячі температура вдень 8 градусів тепла, уночі 3, вітер західний 5 метрів за секунду. Погода залишатиметься похмурою, опадів не передбачається. У Запоріжжі вдень 11 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 4 метри за секунду. Уночі пройде короткий дощ, який завершиться до світанку. Вдень сухо, під суцільною хмарністю. У Мелітополі повітря вдень прогріється до 13 градусів тепла. Уночі 5 вище нуля, вітер західний 4 метри за секунду. Ранок буде сонячним, а вдень і ввечері небо сховається за хмарами. Без опадів. У Бердянську вдень очікується 12 градусів тепла, уночі 9, вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Похмура погода триматиметься весь день, лише вранці можливе коротке прояснення. Без опадів.
У Вільнянську температура вдень 10 градусів тепла, уночі 5, вітер західний 4 метри за секунду. Уночі прогнозується дощ, а зранку встановиться суха, але хмарна погода. У Токмаку вдень 12 градусів тепла, уночі 6, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Уночі очікується дощ, а вдень і ввечері сухо, під сірим небом. В Енергодарі температура вдень сягне 11 градусів тепла, уночі 6, вітер західний 5 метрів за секунду. Уночі можливий короткий дощ, який припиниться до ранку. Протягом дня очікуються хмари з періодичними проясненнями. В Одесі вдень 12 градусів тепла, уночі 7, вітер північно-західний 3 метри за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем і похмурим вечором. Без опадів. В Ізмаїлі температура вдень становитиме 11 градусів тепла, уночі 9, вітер північно-східний 1 метр за секунду. Сонце лише зрідка заявлятиметься крізь хмари. Без опадів. У Чорноморську вдень 12 градусів тепла, уночі 4, вітер північно-західний 3 метри за секунду. Від ранку небо затягнуть хмари, які залишаться до вечора. Опадів не передбачається. У Білгород-Дністровському вдень температура сягне 12 градусів тепла, уночі 7, вітер північно-західний 3 метри за секунду. Хмари триматимуться над містом увесь день, без опадів. У Подільську вдень 10 градусів тепла, уночі 3, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Погода залишатиметься похмурою, опадів не прогнозується. У Южному температура вдень 12 градусів тепла, уночі 6, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Ранок буде ясним, а вже вдень небо затягнеться хмарами. Вечір пройде спокійно, без дощу. У Миколаєві очікується вдень близько 11 градусів тепла, вітер північно-західного напрямку близько 4 метрів за секунду. Вночі температура знизиться до 4 градусів вище нуля. Ранок видасться похмурим, і хмари залишатимуться над містом аж до вечора. Опадів не прогнозується. У Первомайську вдень близько 10 градусів тепла, вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Вночі приблизно 4 градуси. Упродовж усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Без опадів. У Вознесенську вдень очікується 11 градусів із позначкою плюс, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Уночі близько 3 градусів тепла. Зранку над містом буде ясно, але ближче до обіду небо закриють хмари, які затримаються до вечора. Без опадів.
У південноукраїнську денна температура становитиме близько 10 градусів тепла, вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Уночі 3 градуси вище нуля. З самого ранку небо затягнеться хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не очікується. У Баштанці повітря вдень прогріється до 11 градусів тепла, вітер північно-західний близько 4 метрів за секунду. Уночі близько 4 градусів. Ранок буде ясним, а вже вдень небо затягнуть хмари, що залишатимуться до вечора. Без опадів. У Новому Бузі вдень близько 11 градусів вище нуля, вітер північно-західний 4 метри за секунду. Уночі 4 градуси тепла. Від ранку й до вечора небо буде хмарним. Без опадів. У Херсоні вдень очікується 12 градусів тепла, вітер північно-західний близько 4 метрів за секунду. Уночі 4 градуси. Ранок буде сонячним, але ввечері хмари закриють небо. Опадів не прогнозується. У Сімферополі вдень температура становитиме 12 градусів тепла, вітер північно-західний 3 метри за секунду. Вночі близько 7 градусів. Удень переважатиме похмура погода, а ввечері можливі невеликі прояснення. Без опадів. У Харкові вдень очікується 8 градусів із позначкою плюс, вітер західний 4 метри за секунду. Уночі 4 градуси тепла. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Без опадів. У Куп'янську денна температура становитиме 9 градусів тепла, вітер західний 4 метри за секунду. Уночі близько 3 градусів вище нуля. Цілий день над містом триматимуться хмари. Без опадів. У Лагідному вдень близько 10 градусів тепла, вітер західного напрямку 5 метрів за секунду. Уночі 5 градусів із позначкою плюс. Хмарна погода триватиме весь день. Опадів не очікується. У Донецьку повітря вдень прогріється до 10 градусів, вітер західний 4 метри за секунду. Вночі близько 5 градусів тепла. Упродовж дня хмарно, лише вранці можливе коротке прояснення. Уночі прогнозується невеликий дощ, який припиниться до ранку. Далі без опадів. У Краматорську вдень близько 10 градусів тепла, вітер західний 4 метри за секунду. Вночі 5 градусів. Удень сонце заявлятиметься лише час від часу. Уночі очікується короткий дощ, який до ранку припиниться. У Сніжному температура вдень сягне 11 градусів тепла, вітер західний 4 метри за секунду. Уночі близько 5 градусів.
День буде похмурим, а вночі ймовірний дрібний дощ. Вранці та вдень сухо. У Луганську вдень близько 11 градусів тепла, вітер західний 3 метри за секунду. Уночі 7 градусів вище нуля. Протягом дня переважатиме хмарна погода. Уночі можливий невеликий дощ, але зранку опадів не очікується. У Старобільську температура вдень становитиме 11 градусів тепла, вітер західний 4 метри за секунду. Уночі 6 градусів. Упродовж дня над містом пануватимуть хмари, а вночі можливий короткочасний дощ.